Робоче місце вимушена переселенка із Сєвєродонецька Ольга Любенко облаштувала в орендованій квартирі в Ужгороді. Показує роботи, які ще не забрали замовники. Каже, феї і таргани – іграшки, які вибирають найчастіше.
У кожної людини свій таракан, і вони обирають таких таракашок для того, щоб, ну, теж таки повесели, повеселити людину. Замовляють військові своїм дівчатам теж, просто собі теж замовляють.
А собі що замовляють?
А собі замовляють таракашків тільки, там, наприклад, в військовій формі, просто там сердечко голубо-жовте.
Ольга розповідає, виготовленням іграшок захопилася тринадцять років тому.
Я народила доньку, і мені було так скучно, що я почала займатися, ну, я зв'язала іграшку першу і сподобалась іншим, і вони почали замовляти. Думаю, ну, как би всі в'яжуть, а я, а я щось інше почну. Я купила цей майстер-клас по феєчкам, я зробила феєчку, потім я почала робити інші іграшки.
Коли жінка жила в Сєвєродонецьку, працювала вихователькою, потім флористкою, а також виготовляла іграшки. Згадує, коли під обстрілами покидала власну квартиру у березні дві тисячі двадцять другого, із собою взяла найважливіше.
Кіт, донька і речей небагато. Я взяла з собою іглу і шерсть.
Ольга каже, улюблена справа допомогла пережити шок через початок повномасштабного вторгнення.
Як почалися вибухи, кіт заліз під ванну, донька почала дуже плакати. Ми пішли у підвал і там просиділи до сьомого березня. сьомого вирішили виїхати, тому що діти дуже боялись. І ми зібрались, ми їхали, ми молились дуже, тому що почалися обстріли дуже сильні, і, ну, десь біля нас ми просто на, на газ і все, ми просто їхали.
Ольга розказує, тоді з родиною приїхали в Тальне, це поблизу Умані, і там дізналися, що втратили житло.
Ми узнали, що все, квартири більше немає, вона згоріла. Після Тальне ми у Дніпро почали стріляти по Дніпру, і ми вирішили їхати сюди, в Ужгород. Чому саме Ужгород, я не знаю, кудись.
В Ужгороді Олена продовжила виготовляти іграшки. Вироби майстрині замовляють у Литву, Францію, Англію, також купують з різних регіонів України. Нещодавно Ольга почала робити ляльок із вати.
Це колекційні, ну, їм, іми не граються вже. Мені надсилають фотографії своїх дітей, і я роблю е, таку ляльку, е, роблю платічко, роблю волосечко.
е, глазки і роблю по фотографії.
Зараз майстриня відвідує різні заняття, які організовують громадські організації, вчить англійську, написала проєкт, щоб отримати грант на власну справу.
Якщо вийде грант виграти на свою справу і відкрити магазин, я думаю, що далі, далі, далі буде.
Тетяна Рожновська, Валерій Міхліченко, Суспільне новини.